Як позбутися молочниці і вилікувати кандиду назавжди? Чому гінекологи не можуть тобі допомогти? З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Проблема в тому, що молочниця – це не лише проблема гінекологічна, там, вагінальної флори, а це проблема роботи шлунково-кишкового тракту. Тому що мікробіом, він єдиний. І якщо є дисбактеріоз саме в кишківнику, звичайно, це буде впливати на вагінальну флору. І також молочниці – це робота з імунітетом. Якщо у вас є низький імунітет в кишківнику, а він саме там і знаходиться, тому при найменшому якомусь факторі у вас зразу ж буде зриватися флора, і у вас буде починатися молочниця. Якщо ви хочете дізнатися, як саме лікувати молочницю, переходьте на мій YouTube і дивіться велике відео.